Доброго дня, мене звати Козак Ігор Юрович.
Доброго дня.
У дві тисячі сьомому році я попав у Д Т П, де тяжкі тілесні ушкодження загрозою життю на момент їх спричинення. О, і почав, вийшовши з лікарні, я, з моєї подачі була відкрита кримінальна справа, яка мала бути відкрита на місці Д Т П зразу. Бо того, що є тяжкі тілесні ушкодження, це кримінальна справа відкривається зразу. Я півроку її старався відкрив. О, і вона попала до Козара, Козара Тараса Васильовича, який необ'єктивно, не однобічно, однобічно на, на протилежний бік розслідував цю справу. Може, просто тому, що я інвалід, тому що так, це так розслідувалось, ну, але я інакшої причини не бачу. Я знаходився у Косові, я постійно на всі виклики суддів їхав, я давав йому клопотання, на які я не отримав обґрунтованої відповіді і правильної відповіді. О, і все, все, все було однобічно. Навіть експертизи, які робили працівники міліції, вони були однобічні, тому що вони придумали сліди бокового ковзання, яких нема на план, на план схемі і протоколі огляду місця події.
А скажіть, будь ласка, а хто суддя був, коли розглядалась ваша справа?
Після того, після того, як справу закрилося, я направив ну, про закриття кримінальної справи, щоб скаргу до суду, о, яку розглядала Крилюк Марія Іванівна. О, вона не дивилася на висновки експертизи. Я спеціально їхав у Львівський науково-дослідний інститут судових експертиз. Заказав експертизу, бо тому що працівники міліції не хотіли робити ще повторну експертизу. О, це я мусив. Це, і ця експертиза підтверджує повністю мою правоту, що я правий, що удар відбувся там, там, де я говорив, а не там, де вони, вони написали. О, тут вони зробили все це, є всі фотографії. Фотографії. О, суть, суть, суть закриття справи у тому, що вони сказали, що бус їхав зі скоростю шістдесят кілометрів на годину, о, розбив «Жигулі» до половини, що пасажирська дверка ближче біля руля, ніж шоферська, о, і протягнув вісім метрів, без слідів бокового ковзання, без, без слідів тормозіння коліс, взагалі без нічого. Це вони собі від, від фонаря взяли і це. І всі мої численні скарги у прокуратуру, в обласну прокуратуру, в обласний О М В С зводилися до нуля. О, вони не реагували, просто тут було коло замкнуте.
Тобто ви, я вибачаюсь, тобто ви вбачаєте, що судді, міліція, прокуратура – це є один той самий ланцюг, де, з якого не можна вирватись, так? Що вони всі разом співпрацюють, так?
Так, так, так. Тому чого? Ну що, заступник прокурора Бельмега, о, суддя Кирилюк Марія Іванівна, вони живуть разом в громадянському шлюбі, вони одне одного покривають.
Це одна сім'я.
О, та, якщо я щось скажуся працівникам, він зразу біжить до прокурора, що я маю робити з цим, чи клопотанням, чи це.
Зрозумів.
Розумієте, тут Замкнутий круг. Тут я, я вже і у Франківську, і в- а Франківськ прокуратура скидає на, на нашу прокуратуру. Ну як це? На кого я скаржуся, той розглядає мою скаргу. Ну це, це, це практично неможливо. Ну як це таке? Я цього не розумію. О, е, е, Франківськ, Франківськ М В С Франківської області надсилав сюди слідчих, вони йому давали указівки. О, я бачив сам на аркуші паперу, але коли закрита, закрила справа, я дивився, то цього аркуша не було. Вони його просто вирвали і викинули.
Так що ви вбачаєте в тому, що <clears throat> ви би хотіли, щоб люстраційний комітет Єгора Соболєва таки допоміг у вашій справі, так?
Так, якщо може посприяти об'єктивному вирішенню справи. Я не прошу преференції, я прошу, щоб якщо я винуватий, значить хочу це, це щоб мені довели, а не так, так вирішила Кирилюк Марія Іванівна.
Розумів.
О.
Ну то все, тоді дякую, дякую.
Я вам